Дівчата, зараз я вам розповім про найкращий, найбюджетніший олівець для брів. Саме ним я фарбувала сьогодні брови, ви будете в шоці з його ціни. Я перепробувала величезну кількість засобів для брів, і олівців, і помадки для брів, і тіні для брів. І дійсно є з чим порівняти. І цей, цей олівчик, він дуже класний, в нього дуже класний, достатньо твердий гриф, він класно промальовує тоненькі волосинки, брови виглядають достатньо натурально, тобто він не занадто жирний, не робить таких жирних смуг на бровах. Він загально доступний, його можна придбати в мережі магазинів Єва. Коштує він до ста гривень, і це є олівчик для брів від бренду ел сі еф, це є механічний мікро олівець. У мене він у нуль третьому відтінку. Можете побачити, як він виглядає у мене на бровах. І в нього з однієї сторони, власне, викручується гриф, тобто стержень олівчика, а з іншої сторони у нього є ось така щіточка, якою дуже зручно розчісувати бровки. Зберігайте, щоб не загубити, тому що він просто неймовірний.